Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну. Путін розпочав війну з Україною.
Я прокинулась, мабуть, о 3:30, тому що моїй родині подзвонили і сказали, що почалась війна.
Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу.
Я не уявляла, що це буде така довга, затяжна і болюча війна.
Про те, що відбувається зараз, будуть читати наші діти, внуки, правнуки, і ми не маємо права схибити.
Ми розуміли на той час, як швидко потрібно приймати рішення.
Почалися вибухи в моєму місті.
Не хочу війни. От не хочу війни, а я воюю. У мене немає іншого виходу.
1000 днів війни – це перш за все про ресурс людей. Це про те, що немає неможливого, все можливо.
З досвідом моєї попередньої служби в лавах Збройних сил України, безпосередньо в Головному управлінні розвідки, дійсно вся інформація, яка на той час була накопичена відносно ворога, підтверджувала те, що в нього серйозні наміри щодо вторгнення.
В Швеції я довго пропрацював. В самому Стокгольмі. Та й по всій Європі мотався, де хочеш. В Швеції, це в Стокгольмі, люди дуже прямолінійні, вони відкриті. І вони дуже цінують, скажімо так, свою батьківщину, де вони мешкають, закони своєї батьківщини. Ну, звісно, ми, українці, як там працювали, нас там було семеро, не розуміли, що робити, такий хаос в голові, війна почалася. То буквально через 2 дні я вже, послухавши своїх колег, так, за обідом, і все вам, труба вам, кришка. У них зброя, друга армія в світі, вас знищать. То, сидячи за столом, поляки, прибалти, шведи, я сказав, іду до війська. Зібрався і уїхав, мені виплатили заробітну платню. Хлопці скинули на дорогу трохи, хто що міг, допомогли, сказали, вони тобі понадобляться. Я поїхав.
Для мене війна повномасштабка почалася за кілька днів до її оголошення, тому що брат на війні, і він казав, що вже були бої, але все одно навіть брат, будучи там, мені це казав, я не вірила, що буде повномасштабна війна. Перший день, справді, це був трошки ступор, з другого дня, абсолютно от з другого дня це все почалося. Я не думала серйозно там займатися волонтерством, просто хотіла підсобити там нашим черкаським волонтерам, запропонувала допомогу і все, і з того часу воно затягнуло.
23 лютого нашому сину виповнився один рік. І 24 лютого я прокинулась від того, що в мене розривається телефон. А дітей треба вести у садочок, але дзвонить вихователь, що почалась війна, в садочок не йти. Звичайно, я не повірила. Я стала, включила телебачення, почав дзвонити чоловік. Він шахтар, і вже в 5 ранку він був на шахті, їх не опускали в шахту, бо почалась війна, і не знали в перший день, хто що робити. Ну і почали вирішувати, як нам бути. Зачекали ще 2 тижні і вирішили виїжджати.
Я проснувся дуже рано, тому що телефон не замовкав. І коли прибувши на роботу, мене чекав, звісно, весь колектив. Ми всі були в шоці, що наша держава в 21 столітті відбувається повномасштабна війна. Ми прийняли рішення, що ми будемо працювати далі, тому що якщо не ми, то хто буде працювати, хто буде харчувати наше населення, також і військових в цілому.
Практично через 2 тижні ми змогли знайти самих-самих стійких підприємців, які сказали, не дивлячись ні на що, ми будемо продовжувати функціонувати, ми не збираємося покидати територію області. Завдяки стійкості наших підприємців, керівників підприємств, самого населення, яке працювало на цих підприємствах, ми практично 22-й рік показав, що ми абсолютно не просіли в надходженні до бюджетів. І більше того, всі розуміли, що окрім надходження до бюджетів, необхідно допомагати Збройним силам і внутрішньо переміщеним особам.
Були телефонні дзвінки від всіх працівників, що робити, але ні я, ніхто не знав, куди рухати і що робити. Навіть коли Херсон захватили, він був в окупації, я теж певний час там знаходився. Тільки з'явилася змога, виїхав. На протязі 5 днів всі наші підприємства опинилися в окупації.
Перший день я запам'ятав тим, що почалися вибухи в моєму місті. Було дуже багато пожеж внаслідок розльотів боєприпасів. Ми працювали як в звичайний день. Місто було пусте, всі виїхали, магазини зачинені. Тоді ще було світомаскування, освітлення вимикалося, і тоді вже почав розуміти, що таке війна.
Ми на місці вже, давайте якось показуйте. Розрив. Ні, розірвалося.
Перебуваючи в територіальному центрі комплектування, звісно, можна було неозброєним оком помітити велику кількість черг, саме велику кількість населення, чоловічого населення, які на першому етапі саме з добровільними намірами прибували для того, щоб стати до лав Збройних сил України. Формувалися нові підрозділи і нові бригади, які теж комплектувалися частково із черкаських хлопців і дівчат.
Прийшли до мене вчителі, прийшли робітники, інженери, юристи, прийшли люди, які великого досвіду не мали. Почали формувати підрозділи і в цей же час навчання. Зброю ми <laughs> получали під обстрілами, допомагали всі. Не було таких людей, щоб не допомагали. Найважливіше в обороні – це оборона міст. Місто стає фортецею, ворог не просувається. Він може його обійти, але йому дуже тяжко. Тому ми Черкаси почали підготовлювати до бойових дій, формувати добровольчі підрозділи, навчати. Появилася перша артилерія в бригаді.
Мене не брали дуже довго, я 4 військкомата пройшов в Києві. Куди б я не заходив, мені сказали, ти там 13 тисяч якийсь, на в черзі ти будеш потім. Ми ось записали тебе. Номер телефону, карандашом, все, мені ніхто не дзвонить. Я кажу, та чого ж я приїхав сюди, ну, в конце ж концов. Я вже не витримав, пішов ще раз в військкомат. Я положив на стол 40 тисяч гривень, і в мене більше не було. Кажу, візьміть мене до війська. Кажу, заберіть гроші, купіть собі, що хочете, ну візьміть. Той воєнком подивився так на мене. Він каже, забери гроші. Каже, я тобі подзвоню. Вже за гроші я питався, мене не брали просто. І буквально я уїхав, через 2 дні дзвінок. Каже, так і так нам треба сержанти, сержантського складу не вистачає. Готовий, я кажу, звісно. І я на другий день вже приїхав.
Старт війни – це, я пам'ятаю, Харківщина, ну і решта міст, які тоді були під обстрілами, ми тоді вивозили і діток, і допомагали дорослих вивозити, натомість возили людям в підвал їжу, там якусь медицину, намагалися їх укомплектувати як на Сході, так і от загалом по містам України, де тоді було гаряче вперше.
Коли ми організовували першу допомогу на Харків, от, безпосередньо ми також звернулися до влади, на що було організовано всіма людьми, і ми відправили першу фуру допомоги безпосередньо в міста бойових дій. Також ми надавали благодійну допомогу в місті, де ми безкоштовно людям роздавали молоко. Сміливість працівників це вражає, і тому я їм вдячний за дану віддані цій роботі.
Все, що стосується нашого цивільного буття, цивільного життя, звісно, важливо було, щоб самі служби, всі екстрені служби, мається на увазі і наша медицина, і наші комунальники, освітні заклади, яких дуже багато на території області, щоб вони вловили цей ритм життя і щоб вони не послаблювали свою діяльність. І ми відчували, що ми втримуємо будь-який виклик на той час, тому що саме і система охорони здоров'я, вона стабільно функціонувала, і система освіти, і система екстрених служб.
Одна людина ніколи нічого не зробить. Це командна робота. Оце, мабуть, наша перемога і наша сильна сторона.
Тоді на рівні держави були прийняті рішення відповідні для формування допомоги, в першу чергу, що стосувалось продовольчих наборів. Масово саме продовольство надходило до нас в область. Ми створили декілька хабів для комплектування продовольчих наборів. Найбільше ми спрацювали і допомагали, звісно, відповідно до розподілу. Це Київська область, Чернігівська область. В подальшому, як ми знаємо, після звільнення Херсонщини, частини Херсонщини, ми підключилися саме з питань відновлення. Ми допомагали також і харчами, ми відправляли туди дуже багато саме вантажів з необхідними харчами і необхідним майном, яке включало в себе в тому числі і об'єкти додаткової генерації, так як генератори, акумулятори. Пізніше ми зрозуміли і допомагали нашій рідній Харківщині після масованих обстрілів, коли енергетика була в критичному стані.
Це було літо 22-го року, коли прийшли перші фури з гуманітарною допомогою. Паралельно ми почали отримувати засоби гігієни, що дуже було потрібно. Потім у нас така масштабна гуманітарна допомога, Національне товариство спільно з донором. Це було майже 1,5 фури техніки. Це були холодильники, мікрохвильовки, морозильні камери, які ми роздали по всім районам Черкаської області. Це в основному пішло на лікарні, на амбулаторії, на ФАПи, деякі школи, в яких тоді були місця компактного проживання. Потім ми вже почали працювати над місцями компактного проживання.
Нас же навіть нічого не було, ну зовсім нічого. І нас зустрічали і постільну білизну, і посуд, і дітей. Радувати питались волонтери. Ну, ми дуже вдячні. Ми навіть не уявляли, що нас так всі будуть підтримувати. І навіть сьогодні питають, дзвонять знайомі, друзі, просто волонтери, чи все нас добре, чи нам щось потрібно. Ми дуже вдячні за таку підтримку.
Все, що можна в сукупності скласти, всі заходи, які проводились тоді на території області, це був такий суцільний план пошуку і виходу з ситуації, яку ми мали вирішити в зв'язку з початком бойових дій. Практично перші 2 тижні вони показали і сильні сторони наших громад, коли всі сконцентрувалися. З вдячністю ми тоді говорили про саме керівників і силових структур, і правоохоронних органів, і керівництва територіальних громад.
Ну тут тазик точно на всех гостей хватит. Вымазала тебя? Нет. Аня, неси бисквиты.
Коли ми їхали за кордон, ми думали, що це на місяць-два, але не як умога довше. Вже проживши там 2 місяці, ми вирішили остаточно повертатись в Україну, тому що мені був срок народжувати в серпні місяці, і ми на початку червня виїхали до України. Ми цілеспрямовано вже їхали на Черкащину, саме місто Черкаси. Для нас підготували 3 кімнати у садочок. Діти знайшли собі в перший же тиждень багато друзів навкруги. Ми, звичайно ж, першим ділом пішли на Дніпро подивитися. Це неймовірне місто, воно нас причарувало, напевно. Як народилася Ярина тут. До цього часу називаю її Черкащаночкою. Наша Черкащаночка. Це вона нам напророчила, напевно, життя в Черкасах.
Ми знали, де вони живуть, як вони живуть, і ми просто надавали їм або гуманітарну допомогу, або засоби для сну. І от як тільки почались місця компактного проживання, почали контактувати і допомагати їм на цих рівнях. Але потім ми вже почали, коли у нас зайшов наш партнер Канадійський Червоний Хрест, ми з ним почали розбудовувати вже системну співпрацю, де ми працювали над прихистками, де ми і почали робити ремонти в прихистках, почали покращувати умови, бо головне закрити для людей базові потреби.
Загалом близько 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб пройшли транзитом через нашу область. Станом на зараз ми маємо таких ті, хто залишились тут уже і функціонують або проживають на постійній основі, близько 96 тисяч. Звісно, ці перші практичні місяці це був самий масовий наплив і саме велике навантаження і на наші служби, і на інфраструктуру. Вважаю, що ми на той час досить плідно попрацювали, командно попрацювали для того, щоб не було ажіотажу і всі заходи, пов'язані з міграцією такої великої кількості населення, вважаю, ми виконали своєчасно і своєчасно змогли створити умови, сприятливі умови для переміщення такої великої кількості людей і для розміщення внутрішньо переміщених осіб у нас на території області.
Перший раз, напевно, в 2014 році ми виїхали з Макіївки, і я не уявляла, що це буде така затяжна війна. Я просто взяла дітей та речі і повернулася в місто, в якому я народилася. Також я думала, що це на місяць-два, але нам там прийшлось залишитись на довгі 8 років. І коли вдруге 24 лютого почали атакувати Україну, я навіть не знаю, яку я біль відчула. Я не могла знайти собі місця. Це вже був такий страх, тому що я вже це пережила, і я знала, як це почати з нуля.
Ну, я б так сказала, невелика сім'я. Це я, чоловік та 9 діток. Діти в Черкасах знайшли себе, кожен чимось займається. Хтось танцями, хтось волейболом, хтось малює, хтось співає. Ми дуже щасливі, що нам Черкаси дали стільки можливостей.
Херсонських наших підприємств ми не вивезли там жодного обладнання чи сировини. Все залишилося там, і все, що ми відкривали на Черкащині, все створювалося з нуля. Розпочинати з нуля – це було нескладне рішення, оскільки ви бачите, який асортимент ми шиємо. Ми розуміли, що даний асортимент потрібен для країни, потрібен для Збройних сил України. Ми вміємо його якісно, швидко робити. І першу свою фабрику відкрили в Черкасах, а згодом відкрили ще дві філії в місті Корсунь-Шевченківський та Сміла.
Станом на сьогодні ми маємо саме 30 десь релокованих підприємств. 15 підприємств – це ті, які теж були релоковані, але вони вже повернулися в свої попередні місця функціонування. Дуже приємно, що ті підприємці, які перелокувалися до нас на Черкащину, вони відчули тут теплоту відношення, і будемо сподіватися, що які умови ми змогли створити їх для їхнього функціонування, вони сприятливі і в подальшому цей бізнес буде тут процвітати і приносити прибутки в державу точно так, як і приносив.
Мотопехотный батальон! Не боялся! Слава Україні! Слава! Слава Україні! Это наша земля! Танковый прорыв на Попасную. МПБ держится.
Вийшов перший батальйон. Вийшов перший батальйон, наш черкаський батальйон. Геройські хлопці, територіальщики, геройськи захищають свою державу. Тяжко було, дуже тяжко. Саме найтяжче були травневі дні, але батальйон стояв. Є певні моменти, але він стояв і виконав своє завдання.
Як каже наш комбат, хто вийшов перший раз на лінію фронту, на нуль, то він вже герой. А хто пішов туди вдруге, то він вже воїн. Ви розумієте, настільки така мотивація була у хлопців всіх. Коли у нас стояла построєна вся рота, 101 чоловік, командир роти задає таке просте, звичайне питання: а хто сюди прийшов добровільно? Знаєте, вгору піднялося 99% рук. Ми коли приїхали туди вже під Бахмут, під Часов Яр, то ми дралися, хто піде перший на виход. А командир роти сидить і каже: "Спокойтеся, каже, зараз я вирішу, хто піде". Ну, він, звісно, сказав: "Давай, Мойсей, ти, каже, перший". Бо я був наймотивованішою людиною, бо я не хочу війни.
От не хочу війни, а я воюю. У мене немає іншого виходу.
Якщо я від свого сина вимагав, щоб він став дійсно офіцером, воїном, який буде захищати свою землю і давав присягу, то як має вчинити батько, який виховує свого сина? Як би ми не хотіли би, діти будуть повторювати те, що роблять батьки. І тому для мене це був один із таких принципових моментів.
Війна дуже змінилася наразі. Перші роки війни, теперішня війна – це дві різних речі. Люди дуже зморені. Що стосовно порівняння російських військових і наших військових, це небо і земля. Люди, українці, і не люди, росіяни.
За ці 1000 днів я досі не звикла, і для мене кожен раз це супер боляче. Це мій тригер особистий, я навіть зараз кажу, в мене мурашка. Це трупні мішки. Я вже можу, <laughs> можна сказати, експерт в цих трупних мішках, тому що ми їх перевозили, починаючи від Бахмуту, там Лисичанська і по сьогодні на Покровськ і так далі. Це дуже складно, тому що ти везеш і ти розумієш, що ти везеш, умовно, там 100 втрачених життів, 100 можливостей вижити, які ми в силу певних обставин або там невчасно зібраних зборів не змогли закрити, і хтось там втратив батька, тата, доньку, маму і так далі.
Найтяжче командиру, який приймає рішення. Тому що він розуміє, від його рішень потім все буде залежати. Від його рішень, правильних, неправильних, він на своїх плечах несе відповідальність по життю, той тягар по загибелі. І з цього всього саме найгірше для суспільства – це гибель наших побратимів, дітей, чоловіків, дідів, батьків, а іншого виходу не буде. І немає його. Інколи хлопці не відступали тільки за того, що вони не могли йти і тягнути. Вони розуміли, або загинемо тут і стоїмо. А стояли, брали в полон, відбивали позиції і захищали свою державу.
Тому запити дуже змінилися, запити зросли в ціні, і ціна гальмування цих запитів ще більше. Якщо раніше то була їжа, одяг, медицина, то зараз це повне укомплектування стабпунктів, це апарати ШВЛ, різноманітна техніка, інструменти для стабпунктів, це укомплектування еваків, кейс-еваків, це броньовані автомобілі, реби, евакуаційні автомобілі. Тобто зараз це більше технічний потужний запит, і ти можеш їхати одним пікапом, і здавалося б, що в тому кузові пікапа, і там може поміститися і позаду. Але насправді ти можеш вести там, ну, 1,5 мільйони. Це все техніка.
Там, де орда, там завжди смерть.
Це була 4-та година ранку, а вже до місця я прибув о 4:15 приблизно. Ну, я ж проживаю неподалік, за кілометр від місця, я чув вибухи, багато рятувальної техніки, швидкої допомоги, ну, всі служби працювали на місці. І рятування людей, і розбір завалів, гасіння пожежі, воно все паралельно проходило. Але коли ми вже рятували цих людей, які потребували допомоги, приступили до розбору завалів. Деякі бачили тіла, ми розуміли, що він вже не живий. Важко, але розумію, що потрібно жити далі, працювати на перемогу України.
Як зараз пам'ятаю родину, яка втратила дітей, і вони саме сиділи з нами і чекали, завжди залишалася надія, що от-от вони знайдуться десь під завалами. Але, на жаль, цього не сталося. Саме в Умані ми зрозуміли, як багато від нас залежить. Це і про час, і про швидкість реагування, і про підготовку, і про те, як ми повинні виростити свої загони швидкого реагування, про те, як ми повинні злагоджено працювати, контактувати з владою.
Починаючи з початку повномасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого по сьогодні ми мали понад 400 таких уражень на території області. Це, як правило, багатоповерхівки, які постраждали, це приватні домогосподарства, заклади охорони здоров'я, освітянські заклади. Загалом маємо станом на сьогодні облікованими 656 таких об'єктів. Це досить велика кількість постраждалих об'єктів. На жаль, серед втрат маємо 29 загинувших наших мешканців. Рашисти, вони наносили удари по мирним об'єктам, в тому числі застосуванням далекобійних ракет, ракет авіації і, звісно, в подальшому, наприклад, як це вже 24-й рік показав, задіяння безпілотних літальних апаратів.
Противник не дурний, він теж знає свою службу, свою роботу, випробовує нас, нашу систему ППО, а ми боремося з тим, щоб всі випробування були невдалими. Щоб збити шахіда, це треба мати досить таку професіоналізм, вправність. Навіть я вам скажу і терпіння, тому що його треба вистежити, дочекатись і знищити. Тим більше, що вони постійно змінюють висоту на 1,5 кілометра, це вже невеличка цяточка, яку треба збити з калібру 12,7. Це досить важко. В залежності від валента вибухівки, які несе, 100% будуть постраждалі люди. Одна справа, якщо це будуть поранені, інша справа, це як будуть загиблі. І щоб він не приніс би, яку б шкоду не приніс би матеріально, життя людини безцінне. Тому навіть якщо ми одна людина загине, це трагедія для всього українського народу. І Я можу сказати, що я пишаюсь своїм особовим складом і також хлопцями, які кожен день на бойовому чергуванні і бережуть небо, і бережуть життя мирних мешканців українців.
Батя, газу давай!
Загалом все почалося з елементарного посту у Фейсбуці. Я думала, що це буде разово, але опісля, наскільки все затягнуло, моя аудиторія – це суцільне велике серце без замка. От вони реагують і вони намагаються допомогти завжди. Вони от наскільки відгукуються, тому що вони бачать, що ми цю допомогу збираємо, ми самі її довезли на фронт і віддали з рук у руки. Те, що ти бачиш тут, ти робиш все можливе, щоб це не було ось тут в тебе вдома, в сусідньому місті, щоб оці діти, там, які бігають навколо, щоб вони не знали, що це таке, там, прилетів каб або артилерійський обстріл.
Ми в епіцентр з маленькими корзинками не ходимо. Зазвичай да, два возика. Ось один, а другий нам люб'язно працівник епіцентра допомагає повантажити.
Тому команда от якось вона сама зібралася, знаєте, як оце марвелівські супергерої. Отак і у нас мої супергерої, які поряд.
Тому що це свого роду ми виконуємо роботу в тилу. Наші побратими, які на передовій, захищають нас, які дають нам можливість працювати. От, а ми повинні виконувати свою роботу. Не буде нас, і їх не буде підтримки, тобто вони не зможуть виконувати свою безпосередню роботу, яку вони виконують на сьогоднішній день.
Війну без тила ніколи в житті не перемогти. Щоб перемогти війну, треба залізний і надійний тил. Ці всі цивільні і не тільки.
Об'єднуватися, розуміти, що це не про когось, а це про нас всіх. Чим більше буде людей залучатися, бути соціально активними, чим більше людей буде підтримувати, допомагати, тим швидше і швидше буде наша перемога. Інколи ми не бачимо, чим це закінчиться і як це буде попереду. Але ми просто робимо гарну нашу роботу. Ми просто йдемо вперед і робимо. Живемо сьогоднішнім днем і робимо в цьому дні найбільш активності своїх якісно і покращуємо якість, ідучи вперед.
Саме зараз, от без перебільшень, це не пафосні фрази, на кону доля нашої країни. І я вважаю, що от саме нам честь, ми зараз пишемо, справді пишемо історію про нас, про те, що ми точніше робимо, і про те, що відбувається зараз, будуть читати наші діти, внуки, правнуки, і ми не маємо права схибити.
Війна закінчиться. І ось тут ми повинні зрозуміти, що ми не повинні забути, як вона починалася і що нам треба зробити, щоб більше її не було. Вчити наших дітей з першого класу, що ми українці, що в нас є гімн, Що у нас є президент, що у нас є річки, ліса, наша територія Україна найгарніша. І їх треба захищати.
Говоримо в вузькому плані, чим же кожен українець може допомогти, я вам скажу повагою. Повагою і терпінням до нас. Ми вже всі не повернемося такими, якими ми були. Суспільство має просто це прийняти, поважати.
Для мене найголовніше, щоб війна скінчилася, щоб всі сини повернулись додому. Це для мене дуже болюча тема, так як в мене багато хлопців, і я не уявляю, що відчувають матері, коли їхні діти далеко від них. Всі мої діти моляться за наших воїнів, і ми дуже сподіваємося, що війна в найближчий час скінчиться.
Якщо ви не воюєте, якщо немає змоги воювати, донатити це от ваш, я не знаю, це ваш вклад в історію фактично. Це підтримка того, як зараз просувається лінія фронту, втрати, перемоги. Оце все це також донати. І якщо зараз зупинитися, ну, тому що зараз справді скрутний переломний момент, якщо зупинитися, то тут справді таке гостре питання навіть втрати країни, тому що ми не маємо права цього допустити.
Черкащина в черговий раз підтвердила, що вона набагато стійкіша, ніж ми всі думали і думали наші вороги. І саме це об'єднання, саме це єднання нашого населення, наших волонтерів, наших громад, нашого бізнесу, наших лікарів, освітян показало те, що ми непереможні.